Друзі, цей велетенський ящик – це все чай, і я формував це дуже круте замовлення більше ніж місяць. Тут супер якісні чаї, настільки преміальні, настільки якісний сегмент, і це все з одного чайного магазину. Тобто можна зібрати реальний чайний рай в магазині lao mars. Друзі, що тут буде? Ох, тут просто перлини, чайні перлини. Ого, друзі, що тут є? Дивіться, бамбукова упаковка. Чай в бамбуковій упаковці. Ось такий. Така в нього етикеточка цікава. Це Шу пуер. Я не пам'ятаю, якого він року, але ви бачите, ну, наскільки якісне таке природнє, справжнє пакування. Схоже, що цей чай дійсно витриманий, дуже крутий. Я прямо відчуваю дуже класний аромат, дуже смачний. Це номер один. Друзі, велетенська банка. Що це таке? Що це за чай? Дізнаєшся з наступного ролику. Горизонтальна зйомка буде. Довгий ролик окремо дегустації кожного з цих чаїв буде. І тут в мене такі чайні просто коробки. Велетенська коробка з офігенським чаєм, друзі. Це дуже, до речі, бюджетний чай. Я взагалі, якщо чесно, брав його для того, щоб заправляти камбучу. Простий, але цікавий аромат. Будемо дегустувати. Дегустація цього чаю скоро в мене на каналі. Це, друзі, точа. Точа – це такий вид пресування. Він такий кругляшочок. Це теж дуже якісний шу пуер. Прямо дуже якісний. Ммм, аромат дуже привабливий. Оцей чай, який я вже полюбив, це схоже, що вже четвертий раз я його замовляю за останні два місяці. шістсот вісімнадцять гривень, млинець триста п'ятдесят сім грамів, і він показує себе дуже якісно, дуже класно. Люблю цей чай. На моєму каналі вже є відео з дегустацією цього прекрасного шу пуеру. Це, друзі, шу пуер в бергамоті. Про нього теж скоро буде ролик. Це теж подаруночки від Лао Марса. Лао Марс дуже любить дарувати подарунки. Це якісь шупуери порційні.
І тут ще одна коробка. Ще одна коробка важка така, слухай. Прямо ж важко тримати. Що ж в нас буде тут? Ого. Друзі, ого. Це що? Це такі прикольні подарункові коробочки. Цікаво. Ага. Оп-оп-оп. І вона отак раз і розкрилась. Клас. Друзі, тут дуже багато чого я бачу. Я вже бачу, що тут дуже багато чого. Яка вона гарна. Клас. І це поїхали. Це, я так розумію, що чайні голови. Чи чайна смола. Ну, щось з шупуеру дуже такого концентрованого. Є таке. Скоро доберемося до самого основного. Це якийсь дві тисячі восьмий. Це в нас ще якийсь цікавий чай. Ми спробуємо. Це те гуань інь, до речі, так. Ага. Це сто відсотків прикольний червоний чай. Тому що червона упаковка, я думаю, що це саме червоний чай. Хоча ось це в червоному те гуань інь. І, можливо, це навіть підсмажений те гуань інь. Я знаю, що в Лао Марса є таке. Дивіться. Прикольне таке чайне шило. Чи що це таке? Ну, прикольний. Прикольний інструмент. Дуже зручний. Друзі, самий важливий персонаж цього кіно. Ось такий велетенський кілограмовий млинець Шу пуеру тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Справді. Це дійсно ці цифри і... Подивись. Це оригінал. Оригінальний, крутий, супервитриманий Шу пуер. Це знахідка. Просто знахідка. Друзі, що це таке важке? Це
Шило.
знаряддя для тортур. Або для покращення чайного ремесла. Знадобиться. Як кажуть, знадобиться. Ну, це те, щоб насипати чай. І на цьому ми завершуємо.